Я взагалі дуже рада, що ця перемога була, дійсно була над фашизмом, над нацизмом. Інакше ми були б уже якоюсь колонією. Взагалі і винищили б усе людство, яке можна було винищити, яке могли винищити фашисти. Тому це пам'ять, це моя пам'ять. Амнезії в мене немає. Я пам'ятаю все, що було в нашій історії, яка б вона не була, яка б зараз трактовка цієї історії не була.
Я прийшла дев'ятого травня, бо ну, так зазвичай святкувалося в родині. Ну, не зовсім свято, але оскільки загинуло дуже багато в моїй родині, це, ну, я, в мене особисто прадідушки, да, воювали, і їх було шість, і загинуло четверо, двоє прийшли. дев'яте травня, ну, оскільки дідусь у мене дитина війни, і для нього це було дуже важливе свято, тому і завжди святкувалося дев'ятого, то в пам'яті про прадідусів і про нього в пам'яті.